Перша столиця Харків стала постачальником сумних і навіть шокуючих новин. Звіряче вбивство чотирьох членів сім'ї судді Володимира Трофімова саме у професійне свято «Слуг Феміди» у День працівників суду 15 грудня. І наступного дня смертельний вибух газового балону у тому ж самому районі на Московському проспекті Харкова і ще четверо загиблих. 8 жертв тільки за два вихідні дні. Про це наш короткий сюжет.
Вечір минулої суботи у Харкові був тривожним. Кілька вищих керівників харківських правоохоронців особисто прибули на місце резонансного злочину.
Сегодня обнаружено по месту жительства в своей квартире трупы четырех человек. Это судья Фрунзенского района, его супруга, его младший сын и сожительница сына. Голов нет. Занимается сейчас следственно-оперативная группа УВД области под руководством и надзором прокуратуры области. Вот. Расследуем, надеемся раскрыть это преступление.
Убивство, яке супроводжувалося відрізанням голів у жертв, одразу привернуло до себе підвищену увагу.
Преступление совершено сегодня с утра.
До оточеного міліцією місця події прибули харківські журналісти, однак отримати достатньо подробиць у перший день вони не змогли.
Доброго дня, шановні колеги.
А наступного дня, в неділю, в Харкові окрему прес-конференцію по цій справі провели керівники одразу трьох силових відомств – прокуратури, міліції та СБУ.
Слідчо-оперативною групою правильно видвинуті три основні версії. Це вбивство скоєно з професійною діяльністю потерпілого Трофімова і його сім'ї. Вбивство скоєно невстановленою особою з метою заволодіння майном потерпілих. І відомо, що Трофімов займався колекціонуванням і антикваріатом. А також третя версія – вбивство скоєно на замовлення.
Мы сегодня изучаем реестр, который, как правило, ведется коллекционерами, в том числе изъяты электронные носители, компьютера, компьютер, системный блок, ноутбук. Вот. Сейчас наши и специалисты этот вопрос исследуют. И, безусловно, проводится инвентаризация всей коллекции. Вот. Остались свидетели, люди, которые занимались коллекционированием, которые знают, что находилось в коллекции. Этот вопрос мы дополнительно тоже сейчас изучаем.
Сейчас он вниз пойдет, и все.
Вон газ видно, что горит. Вот это, о, глянь, стоп.
Поки харків'яни з недовірою і тривогою прислуховувалися до сумних новин, в неділю в місті відбулася іще одна трагедія, через яку загинуло ще четверо людей – двоє дорослих і дві дитини.
Отойди, я сказал.
5:30 вечора на 10-му поверсі 16-поверхового будинку пролунав вибух. За попередніми даними, до нього призвів витік газу з побутового балону.
Горе, ребята, тем более зимой.
Да сколько людей, не дай бог.
Это горе, мне очень жалко людей. Не дай бог такое случится. Это я сочувствую.
Да еще услышали, что погибшие есть, это кошмар.
Поранення отримали ще 8 людей. Троє з них перебувають у важкому стані.